Всім вам привіт, всім вам миру Божого. Знаєте, коли я ще не знала Господа, не знала Бога, і я любила дивитися всякі там фантастичні фільми, про любов любила дивитися, навіть детективи всякі. І, в общем, дуже захоплювалася цими фільмами, всякі там Геркулес дивилася, всякі-всякі фільми там, де є фантастика. І знаєте, я так занурювалася в ці фільми, але коли виходила в реальність, то я, як знаєте, нічого подобного в реальності я не бачила. І коли я пізнала Господа Бога, коли я почала вивчати Біблію, читати Біблію і слухати Божу людину, яка понімає Біблію, і яка пояснювала нам по містописанням. І знаєте, всі чудеса, вся фантастика реальна, яка реальна, вона є в Біблії. Знаєте, коли Ісус був, Він, наприклад, сказав: "Лазарь, вийди", і Лазарь вийшов, і він ожив, він просто воскресив його. І це реальність, це на самом деле було. Це факт. Коли він ісцелив, наприклад, людину, яка народилася сліпою, і людина стала бачити, або людина, яка ніколи не ходила, і Ісус ісціляв. Оце є реальна фантастика, оце є настояще чудо. І знаєте, і це все факти, які доказуємі, які були на самом деле. І це називається теологія. Теологія, яка вивчає і пізнає Бога. І вчені, були люди такі вчені, науковці. В першу чергу вони, щоб создати науку, вони спочатку вивчали Слово Боже, пізнавали Бога, тому що все, що створено Богом, все стоїть на законах. А раз є закони, значить, є і законодавець. Законодавець – це Господь. І оці учені люди, вони вивчали Слово Боже, і на основі Слова Божого вони творили науку, создавали науку. Вот. А оця вся фантастика, вот, наприклад, що Де нас в школі вчили, да, і от в фільмах показують до сих пор, кстати, і в школах це преподають, що людина спочатку була обезьяна, спочатку була тварина, а потім з тварини перетворилася на людину. Но, знаєте, факти не найдені, і це не можна доказати, абсолютно не можна доказати, тому що ще ні одна тварина не перетворилася в людину. Ні одна. І так же само от землі кажуть мільйони років. Це не можна доказати. А якщо по біблійному, що земля молода, що їй 6 тисяч років, це можна доказати. І це написано, це навіть вчені, вони вивчають, вони доказують це. І в Біблії всі є дати, де можна посчитати, що реально землі 6 тисяч років. І тому що, якщо посчитати, то ми живемо від народження Ісуса Христа, а до народження Ісуса Христа ще 4 тисячі років пройшло. І там до народження Ісуса Христа всі-всі дати описані. Всі дати. І так же само от, нас все время вчили, що не було ніякого потопу. Що це все образувалося від якогось там вибуху. На самом деле ми можемо подивитися, в Україні йде війна. І там, де происходять вибухи, там все розлітається. І нічого нового не происходить, нічого нового не відбувається. Тому що происходить ентропія, воно все розрушається наоборот. І тому цей світ, він йде до розрушення. Там, де падають бомби, там все розрушається. І там, де люди грішать, не йдуть до Бога, не пізнають Бога, все розрушається. Той, хто йде проти Божих законів, все буде розрушатися. І тому, щоб знати правду, вивчайте теологію, тому що теологія – це наука, яка сама-сама точна і сама правдива. Так що я вас всіх запрошую вивчати Слово Божє, бо Нам осталося ще зовсім трошки. І Господь нас всіх просто готує до того моменту, що як ми можемо спастися? Тільки через Слово Боже. Якщо Слово Боже буде в нас всередині, якщо Господь Бог, Він буде там у нас внутрі руководити. Вот. Не буде там щось друге на першому місці, а буде Господь Бог на першому місці. Тільки так людина зможе спасти свою душу. Я вас запрошую, це дуже цікаво вивчати Слово Божє, теологію. Всім вам миру Божого.